Вбивство ламає тебе моментально. От. Ти, може, це не відчути зразу, але з часом воно накотиться, типу, на тебе. Саме розуміння в тому, що ти забираєш у когось життя. Типу, ми себе тішимо, да? Що ми забираємо життя у ворога, але як не крути, факт це це фактом же ж, да? Типу, ми вбиваємо собі подібних. І це завжди важко.
Слухай, ти часто говориш таке словосполучення, от ми говорили, ми говорили, ми в полоні говорили.
Угу.
А, оці розмови, коли, наприклад, немає наглядачів поруч, про що ці розмови?
От часто за їжу. Переважно їжа — це в полоні це ключова тематика. Тому що голод — це найсильніше, з чим ти зустрічаєшся. Це найсильніша штука. Я, ну, я б навіть так сказав би. От те, що я зустрів в своєму житті з початку війни, це вбивство і голод. Важко вбивати людину, і найчаще це голодування. Я б їх порівняв би, це те, те, що тебе ламає. Голодування приводить тебе до божевілля. Реально. Одне з самих страшніших, що я бачу, це очі людини, яка дуже довго, дуже довго голодає. Я, знаєш, зрозумів ці слова, коли раніше розповідали про голодомор часи, такі маніакально збочені погляди. І те саме можна зустріти в полоні, навіть зараз, у цей час. І розмови про їжу, вони йдуть двадцять чотири на сім переважно. Хто що з'їв би, хто з'їв би, як з'їв би, з чим би з'їв би, типу, хто кого б з'їв би.